Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. На своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.